Як живе лівобережна Херсонщина після звільнення правобережної частини області? Чи змінюється кількість російських військових і їхньої техніки на цій території? Чи є ознаки того, що російські окупанти готові відступати з лівобережної Херсонщини? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові посилили фільтраційні заходи на лівобережній частині Херсонщини. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України в оперативній інформації станом на друге грудня. За даними штабу, на пропускних пунктах на в'їзд та виїзд з міста Генічеськ російські окупанти перевіряють усі транспортні засоби, документи і телефони місцевих жителів. Крім того, з міста Олешки російські окупаційні сили вивезли жителів, які з ними співпрацювали. Про це третього грудня повідомив Центр національного спротиву. За даними центру, усі представники окупаційної адміністрації і так званої поліції виїхали з Олешок. Разом з ними на автобусах вивезли і їхні родини. Раніше, йдеться у повідомленні, виїхали також із Нової Каховки. І ті, хто обіймали посади в окупаційній адміністрації, і ті, хто брали участь у спільних з окупантами рейдах проти жителів та залякували і примушували їх до співпраці. Також, за даними Генерального штабу З С У, у місті Олешки, розташованому на лівобережжі Херсонщини, спостерігається зменшення кількості російських військових та військової техніки. Про це у Генштабі повідомили першого грудня. За даними українських військових, з окремих населених пунктів Херсонської області вивели російські війська і роззосередили їх у лісосмугах вздовж ділянки автошляху Олешки-Гола Пристань. Основна частина військ – це мобілізовані особи, йдеться у повідомленні. Мер Олешок Євген Рищук у коментарі новинам Приазов'я розповів, що гуманітарна ситуація у місті залишається тяжкою.
Гуманітарна ситуація, вона тяжка теж щодо електроенергії, води, газу, скажімо так, нема ніякої стабільності. Годину тому мені телефонують, все є, через годину вже немає, тому що йдуть бойові дії, десь щось проривається, десь пробивається. Щодо інтернету, інтернет пропав, і на днях щось там гауляйтер Сальдо заявив, що в зв'язку з тим, що дуже багато риють окопів, фортифікаційних споруд, і рвуться кабелі, тобто ніх, ніхто їх не ремонтує, вони нікому не треба.
Євген Рищук зазначив, що Олешківська громада перетворилася на сіру зону.
Російські війська не можуть там закріпитися, і в зв'язку з цим вони відійшли далі десь кілометрів на десять від лінії розмежування, скажімо так, від Дніпра. Знаходяться зараз там в селах Раденськ, ну, в тих селах, то там ліси. По-перше, їм дуже там Є велика можливість ховати свою техніку, і відстрілюються вони зараз зараз по Херсону, тому що вони виїжджають, на гради вивозять на поле, відстрілялися і виганяють їх заново в ліс, де їх не видно. І, на жаль, ми не можемо, скажімо так, нема в лісі наших очей, щоб бачити, де знаходяться, і передавати координати на нашим військовим.
Мер Олешок також розповів, що жителів у місті залишилося дуже мало.
Людей спочатку була об'явлена ще депортація, так названа, четвертого числа, я бачу, її закінчили. Люди вже мало хто від'їжджав, тому що хто хотів, уїхав, хто хотів з росіянами їхати, уїхав, хто хотів уїхати сам, і було на чому, виїхали самі. Тож людей залишилося дуже мало, як мій знайомий каже, враження, що місто вимерло. У нас був на території громади психоневрологічний будинок-інтернат, там люди е, з пожилого такого віку були, то їх сьогодні вивезли, частину в Сімферополь, частину в Генічеськ. Тобто інтернат з дітьми вивезли ще раніше, там вісімдесят дві дитини. Тобто все готується, я так бачу, для того, щоб територія була така приспособлена для бойових дій.
Російські військові продовжують незаконно затримувати місцевих жителів, каже мер Олешок.
Є населені пункти у нас з самого початку війни в казачих лагерях, вони там просто знущалися над людьми. В других населених пунктах люди кажуть, ходять вічливі, здороваються, тобто не грабують. Скажімо так, серед окупантів теж є трошки, трошки краще, трошки хужі, але вони всі вороги, так? Але в цілому зараз що? Да, є загострення, тобто вони для вони в їхніх глазах кожна людина, яка з'являється десь на вулиці поблизу об'єктів, де вони розташовані, або їхня техніка, для них це вже координатор, який надає координати З С У, і тому вони їх відловлюють. Кожного дня приходить інформація, що когось забрали, когось вивезли. Кожного дня.
Також російські окупанти продовжують грабувати населення, розповів Євген Рищук.
Да, вони як грабували, так і грабують, але ж давайте так, вони міняються, одні проїхали, ротація пройшла, уїхали, а місто воно ж не бездонне, місто і села. Ну, вже дійшло до того, мені телефонували, каже, жіночка каже, ви висіли в літній там кухні занавіски старенькі, ті пройшли, познімали. Тобто вже дно, дно пробите ще нижче собачої будки. І каже, ввічливо всміхаються і грабують, отак. В деяких населених пунктах грабують жорстко, да, заходять, викидують людей. Вон Голі Пристані, ми не знаємо причину, але були розстріляна сім'я декілька днів тому.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Мер Олешок Євген Рищук також розповів, де зараз перебувають ті місцеві жителі, які співпрацювали із окупантами.
Перша категорія, скажімо так, це колаборанти, які приймали участь в керуванні державою, ну, громадою. Вони ж виїхали разом із, з першими можливостями, вони від'їхали по різним інформаціям. Хтось дає інформацію, що вони зараз в Генічеську, хтось дає інформацію, що вони в Каланчаку. Нема такої стандар... конкретної інформації. Так? Є друга категорія, які там допомагали, там, працювали на, на нижчій ланці, ті частково, їх ніхто з собою не вивозив, вони самі виїжджають. Якщо є можливість, то виїжджають, якщо немає, то вони залишаються. Ну і є треті, які там підтримували, здавали сусідів відкрито, так, вони вже як колаборанти, і для них буде застосований закон про колаборацію.
Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко зазначив, що більшість людей із міста виїхали, а ті, хто залишилися, намагаються не виходити із домівок і уникають контактів із окупаційними силами. Російських військових на території Нової Каховки зараз значно менше, ніж до звільнення правобережної частини Херсонщини, каже посадовець.
Це, як правило, патрульні, ну, правда, вони з'являються в магазинах, там на ринках, піші чи автомобільні, і е, можна їх побачити десь там на квартирах, вони в приватних житлових будинках ховаються, в дачних кооперативних приміщеннях, але в самому місті їх стало значно менше. При тому, що, звичайно, є міста їх концентрації, які розвідники Збройних сил України виявляють і за допомогою тих, хто їм допомагає, і е, час від часу відбувається такий цілеспрямований, точний е, прильоти з боку Збройних сил України на е, предмет руйнації техніки і, е, відповідно, особового складу.
Частина території Новокаховської громади замінована. Також російська армія там розташовує свою техніку, каже мер.
Знаю, що в населених пунктах, які е, від лівого берега в глибину, якби бік Криму розташований і належать до Новокаховської громади, в цих населених пунктах серед населених, ну, на перехресті вулиць стоять відповідні, ну так як мені було сказано, відповідні установки, які час від часу стріляють, а останніми днями занадто часто в бік наших двох населених пунктів на правому березі, ну, в бік звільненої е, території Херсонщини.
Із Нової Каховки російські військові також вивозять різноманітне майно, розповів Володимир Коваленко.
Росіяни, якщо відверто, ну, вони стали в цьому плані стосовно е, контакту з людьми менш активними, вони стали більш активними в плані вивезення крадіжок, вивезення обладнання з медичних закладів, з навчальних закладів, з приватних е, торгівельних точок, включаючи там морозильні камери, холодильники. Вони здебільшого зараз звертають увагу на це, настільки в мене є інформація.
Більшість місцевих жителів, які співпрацювали з окупантами, вже виїхали з Нової Каховки, додав мер.
Більшість їх виїхали ще в той момент, коли брали Херсонщину, правий берег Херсонщини, наші війська звільнювали, звільняли. Дехто з них, буквально одиниці залишається, але вони вже не знаходяться в е, колишньому, тому, ну, в колишньому викона... приміщенні виконавчого комітету. Вони то знаходяться там на території комунального підприємства, то виїздять в Генічеський, в Генічеський район, на Арабатську стрілку, час від часу з'являючись. Тобто абсолютно більше з них виїхали, включаючи і е, тих, хто співпрацював там в галузі освіти, е, в галузі е, закладів культури, хто перейшов там викладачами е, в музикальну школу чи е, навчальний якийсь заклад.
Селищна голова Каланчака, що у Скадовському районі, Світлана Фоміна розповіла, коли почалася деокупація правобережної Херсонщини, на території Каланчацької громади кількість російських військ суттєво збільшилася.
У нас в громаді зараз ситуація дуже напружена. Вона була напружена, тому що постійно людей викрадали, перевіряли, робили обшуки по домах. А коли звільнили, вже навіть перед самим звільненням правобережжя, скажімо так, перед звільненням Херсона, усі військові, вони скупчилися саме у нашій громаді. Їх було настільки багато, що вони жили фактично в кожному домі, поселялися в садочках, у школах, в будинках культури.
Люди у громаді дуже налякані, каже голова.
Зараз на сьогоднішній день от почалася, я так розумію, ротація, почали трошки виїжджати, тому що техніка, весь час вибухи. Вони розуміють, що це більше відльоти, ніж прильоти у нашу громаду, але це все рівно дуже людей лякає.
Російські військові застосовували тортури до деяких жителів Каланчака, розповіла Світлана Фоміна.
Інколи бувало таке, що просто перекривали дорогу в одне із сіл і повністю із двору в двір робили обшуки, шукали зброю, забирали людей. І ви знаєте, те, що вони робили із людьми, яких забирали, які потім звідти виходили, ну це для, знаєте, здорової людини, мабуть, просто не вкладається в голову, тому що це не просто там побиття, не просто його били, а це саме тортури, які примінялися до людей. І причому, ви знаєте, не, не обов'язково, що це були чоловіки.
Якщо вони підозрювали, що ось там десь підліток проходив, то це мог стати підліток могли забрати, якщо це бабуся і бабуся, тобто жінка, для них немає значення, якої статі чи віку людина, абсолютно.
Із домівок місцевих жителів окупанти забирають фактично все, каже голова Каланчацької громади.
Навіть е, саме е, таке подушки від меблів, від автомобілів, навіть подушки забирали. А один із місцевих жителів, він на підконтрольній території, то він каже, ви знаєте, Володимирівна, у мене від будинку осталися одні стіни, в будинку нічого не залишилося. Але мені саме образливе, що вкрали мого кота. Тобто не, не розминаються ні з чим.
Також до Каланчацької громади звозять поранених російських військових, додала Світлана Фоміна.
Знаю, що на одному із кладовищ вони вирили цілу канаву і там хоронять просто своїх і загиблих, і ті, що поранені, повмирали. Місцеві також лікарня працює, наші лікарі працюють для місцевого населення. Своїх, вони привезли своїх лікарів, які проводять операції, які лікують своїх поранених. В той же час приймаються і місцеві жителі нашими лікарями. Дуже високі ціни, дуже високі ціни на продукти, дуже високі ціни на ліки. Ліки завозяться, звичайно, з Криму, але ціни просто непомірні.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.